Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ніж керамбіт за п'ять тисяч гривень. Тільки давайте відразу домовимось, що ви не будете закидувати мене якимись помідорами, а я не буду розказувати вам, що це суперкласний E D C ніж, який наділений широченним функціоналом. Окей? Заспокоїмось, вдихаємо, видихаємо, уявляємо філіппінське узбережжя і погнали. Отже, що це за керамбіт такий, чому він зараз коштує більше ста доларів? Це нові італійські керамбіти, які називаються Tribal. Виготовляються вони не в Китаї, а безпосередньо в Італії, в місті Маньяго. Як на мене, прекрасна назва для міста, в якому виготовляються подібні штуки. Дизайнер цих ножів Дуглас Маркаїда. Це американець філіппінського походження, який з восьми років займається бойовими мистецтвами. Має три власні школи, в яких інструктори навчають людей бойовим мистецтвом саме його власним от стилем, стилем Дугласа Маркаїди. Також це досить медійний дядько, який часто бере участь в різних цікавих телешоу, веде активний інстаграм. І я, чесно кажучи, думаю, що багато хто з нашої ножової тусовки знає, хто такий Дуглас Маркаїда. А ще думаю, що якщо комусь і взагалі проєктувати керамбіти, то чому б це, власне, не був філіппінець, який все життя займається бойовими мистецтвами? Обидва ці керамбіти зроблені з добротної австрійської нержавіючої сталі Ен шістсот дев'яносто, давно відомої і високо поцінованої ножеманами. Зроблені вони в єдиному стилі, але принципова різниця між ними заключається в тому, що один із них складаний, це такий собі кишеньковий фолдер, а інший фіксований. Давайте спочатку розглянемо складаний. Він побудований за досить класичною схемою на двох сталевих лайнерах з накладками зі склотекстоліту джі десять і замочком типу лайнер-лок з керамічним детентом. Так як замки лайнер-лок не сильно годяться для різних динамічних вправ, цей ніж обладнано таким собі запобіжником, замикачем, який зроблений у стилі запобіжника гвинтівки Remington сімсот. Дуже схожий. Принцип дії цього запобіжника елементарно простий. Відкривши керамбіт, ти подаєш цей запобіжник вперед і тим самим блокуєш замок лайнер-лок для того, щоб він сам собою не відкрився десь під час нарізання якогось пластиліну. Клинок цього ножа, враховуючи, що це керамбіт, в принципі, цілком нормальний. Він на увігнутих спусках, зведення тут нуль шість нуль вісім ближче до вістря, товщина три міліметри. Трошки незрозуміло, навіщо ця насічка вже ближче до вістря. Можливо, це просто дизайнерський хід, але вона тут все-таки чомусь є. Але дуже цікава оця штука. Це такий фігурний виступ на полотні клинка, який дуже збагачений такими цупкими насічками і виконує, по суті, дві функції. Це такий собі а-ля шпеник і одночасно вейв для відкривання за край кишені по типу Емерсона. І пройдемось трохи по Т Т Х цього ножа. Загальна довжина складає сто п'ятдесят міліметрів, довжина клинка п'ятдесят сім міліметрів, довжина ріжучої кромки сорок вісім, товщина по обуху три міліметри і товщина руків'я складає тринадцять міліметрів.
Кільце цього керамбіта виготовлено зі сталі, воно дуже охайно заполіроване, нічого тобі не натирає пальця, коли ти його крутиш. Воно має насічку в місцях, де лягає великий палець при такому зворотньому керамбітному хваті. І загалом оце от кільце, воно має продовження у вигляді такого собі металевого бекспейсера на половину руків'я керамбіта, на якому гордо написано N шістсот дев'яносто Cobalt Maniago Italy. Сталеві лайнера всередині мають суттєву перфорацію для полегшення. І загалом вишенька на торті цього ножа — це його кліпса, яка майже на все руків'я, така от величезна і неймовірно туга. Відразу зрозуміло, що орієнтувалося все це явно на якийсь тактичний одяг, на якому є посилення в місцях, де носиться такий кишеньковий ніж. Тому що якщо ви звикли носити легкий одяг, якісь тоненькі штанці або шорти, поєднання такої текстури джі десять і такої тугої кліпси досить швидко згризе вам кишеню. Прямо на плашці зі склотекстоліту джі десять, яка сама по собі має досить агресивну насічку, на ній вифрезеровано такий от такий візерунок у вигляді таємничих окультних трикутників. Кліпсу, до речі, цю можна перекинути на ліву сторону, носити в лівій кишені, або теоретично придбати два керамбіта і носити один в правій, один в лівій, і взагалі чудити неймовірне зло. Фіксована версія цього ножа трошки більша і має наступні параметри. Загальна довжина цього інструменту складає сто п'ятдесят п'ять міліметрів, клинок довжиною сімдесят міліметрів, при довжині ріжучої кромки в п'ятдесят сім міліметрів. Товщина клинка так само три міліметри, товщина руків'я тринадцять міліметрів, зведення по всій довжині ріжучої кромки нуль цілих сім десятих. Фіксований керамбіт Tribal має класичну схему Full Tang з такими самими трикутниками в руків'ї, але вже у вигляді наскрізних перфорацій, так би мовити. У всьому іншому він дуже схожий на свого складаного брата, але дещо більший за параметрами. Також зберігся цей цікавий виступ на клинку, який тут, по суті, вже не виконує роль якогось вейва, тому що це фіксований ніж. Але в певній мірі може бути якимось упором, якщо тримати його саме таким чином. Хоча хто тримає керамбіт, так не зрозуміло. Обидва ці керамбіти мають чорне пі ві ді покриття на клинках, яке хоч і не вважається настільки невбиваємим, як ді ел сі, наприклад, але все рівно досить стійке навіть при якійсь там тривалій роботі. Фіксована версія цього ножа обладнана такими полімерними піхвами. Це все дуже схоже на кайдекс, якщо чесно, але матеріал саме цього полімера ніде, на жаль, не вказано. Ці піхви обладнані відразу двома оригінальними кріпленнями типу Alticlip, які дозволяють закріпити його на одягу, на спорядженні десь в районі пояса і носити його з собою по вулиці, косплеячи героїв з фільму Джон Вік, і відчувати себе надзвичайно небезпечним хлопцем або дівчиною. Подібні речі, як ви розумієте, орієнтовані в першу чергу не на якихось мирних едісішників, а на фанатів бойових мистецтв в широкому сенсі і Дугласа Маркайди особисто. Про це свідчить наявність фірмового такого патчика в коробці з кожним таким керамбітом. За такий патчик дехто і вдавитися може. Особисто я ніколи не займався конкретно філіппінським ножовим боєм і технікою роботи саме з керамбітом володію на такому дуже базовому рівні. Я не практикую самооборону з таким подібним ножем і вам переконливо не раджу. Залишається нерозкритим головне питання: навіщо взагалі потрібен цей ніж? Для мирного пересічного якогось едісішника він не потрібен. От немає в мирному житті таких задач, які б спонукали людину носити з собою отаке маньяго. А люди, які в темі, так би мовити, вони купуватимуть такі ножі і без всякої там реклами. Особисто я, якщо чесно, якби обирав собі купівлю керамбіта, суто от в колекцію бойових ножів, я б, мабуть, зупинився все-таки на такій от фіксованій версії. Ясне діло, що не ходив би з таким по вулиці, але от саме суто як ніж для душі, як завершення певної якоїсь колекції філіппінських ножів, він цікавий. Він коштує дещо дешевше, ніж складаний. Складаний коштує п'ять тисяч, фіксований чотири. Якщо ви саме та людина в темі, у якої давно зріє в колекції місце під керамбіт, і ви вагаєтесь, брати його чи не брати, то в описі під відео у вигляді вже такого традиційного бонусу буде промокод на знижечку в десять відсотків на придбання подібної штуки, але тільки в колекцію. <laughs> І тільки для своїх людей. Що ж, народ, на цьому і все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви там вже поставили лайк, підписались на канал і вже пишете мені веселий коментар під цим відео. Все, до зустрічі.